Вкотре в центральній частині міста виникає провал дорожнього покриття, зумовлений давністю не лише самого міста, а й підземних комунікаційних мереж. Зранку 1 листопада аварійний проміжок дороги було перекрито, а працівники комунального підприємства «Водоканал» та міського центру «Благоустрій» на чолі з керівниками, яке спостерігало за перебігом робіт, приступили до ліквідації проблеми. Заступник міського голови Андрій Криштопов прокоментував ситуацію.
У нас тут проходять такі тунелі, міни. Ми вже давали репортажі в минулому році щодо провалів в даному місці. Одне з місць ми ліквідували та відстроїли назад ЦНАП, нашу будівлю, де прийшлось розбирати третю частину будівлі, і вже вона відремонтована. Але так як в нас місто старе, ці провали в нас, ну, кожного місяця по два провали вимиваються опадами, та в даному випадку промив стався через нашу каналізаційну систему. В даному місці каналізаційна система не ремонтувалася вже майже більше 30 років, тому і треба вже її ремонтувати. Сьогодні прийнято рішення в даному вузлу, вже прийняли з фахівцями нашого комунального підприємства «Водоканал» та «Благоустрій», як ми зробимо ремонт. Вже поїхали хлопці закуповувати необхідні матеріали для того, щоб відновити, і в найкоротший термін до кінця тижня ми зробимо ремонтні роботи, завершимо.
Тому жителям та гостям міста доведеться трохи потерпіти через вимушені незручності. Олеся Самчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.